Минулі роки на передсезонний турнір до Запоріжжя приїжджали команди рівня Суперліги і навіть гості з інших країн. Тепер у списку учасників меморіалу з'явилися нові імена.
Здесь команда «Кремень», которая первоначально подала заявку в Суперлигу Федерации. А я думаю, сейчас она будет выступать в так называемой Суперлиге Привата. Команда «Авантаж Политехник», бывшая, ну и сейчас она с нового года ее название «Политехник», как мне только что сказал главный тренер, давая техническую заявочку. Она серебряный призер чемпионата Украины прошлого года высшей лиги, а команда «Золотой век» победитель регулярного чемпионата высшей лиги прошлого сезона. Поэтому состав участников довольно-таки хороший для начала сезона.
Останніми на парад шикування виходила команда господарів. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» виводив добре знайомий місцевій публіці Олександр Рибалко. Під час представлення гравців команди найбільшу порцію овацій глядачі подарували своєму незмінному капітану.
В принципе, я уезжал ненадолго. Такого длительного э, расставания не было, но мне было очень приятно, что публика бурными овациями встретила мое появление. Я, мне с удвоенной энергией еще м, хочется доставлять удовольствие запорожским болельщикам.
Свій перший матч в історії баскетбольний клуб «Запоріжжя» проводив з харківським «Авантаж Політехніком». Запорізька публіка скучила за фірмовими триочковими від свого капітана Олександра Рибалка. Кожне влучання зустрічали оваціями. Суперник упирався всього дві чверті, більше не вистачило сил. З рахунком вісімдесят п'ять шістдесят один баскетбольний клуб «Запоріжжя» здобуває історичну першу перемогу.
Состав только сформировался. И есть нюансы, которые мне не совсем нравятся, по игре я имею в виду. Но это как раз-таки пристрелочный турнир, который всегда нам помогал находить, выявлять эти ошибки, работать над ними и подтягивать их до начала чемпионата.
Потім була непроста перемога над кіровоградською командою «Золотий вік» сімдесят сім сімдесят. У заключній грі з кременчуцьким «Кременем» запоріжці впевнено йшли до чергового тріумфу на домашньому меморіалі. Впевнену гру своєї команди Антон Саєнко закріпив ось таким блокшотом. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» виграв у Кременя вісімдесят вісім шістдесят дев'ять і розпочав власну історію з перемоги на турнірі В'ячеслава Гаврилова.
Впечатление о турнире только самые хорошие, наилучшие, положительные, потому что выиграли этот турнир. Очень хотели это сделать, сделать подарок для себя, сделать подарок для болельщиков, потому что впервые выступали перед своими болельщиками в таком составе.
Кубок із рук почесного президента Запорізької федерації баскетболу Станіслава Тупікова отримав Олександр Рибалко. А далі на цю команду чекають більш серйозні випробування – старт в чемпіонаті України.
Уровень тур- турнира по сравнению с тем, что было раньше, конечно, немножко упал, но все равно были интересные игры. Этот турнир является предсезонкой э, как к основным соревнованиям, поэтому, я думаю, турнир удался.
Орієнтовна дата перших матчів в чемпіонаті України – десяте жовтня.